Нещодавно придбав на AliExpress мініатюрну стрічкову шліфувальну машину Grinder потужністю 150 Вт, і вона перевершила всі мої очікування. Компактні розміри 15 на 14 на 13 см і легка вага близько 1,5 кг роблять її ідеальним вибором для домашньої майстерні. Корпус із нержавіючої сталі з обробкою методом волочення дроту забезпечує міцність, зносостійкість і стійкість до корозії, що гарантує довгий термін служби пристрою. Особливо порадувало семиступінчасте регулювання швидкості до 10 тисяч обертів на хвилину і можливість перемикання напрямку обертання, що дозволяє адаптувати роботу під різні матеріали. Регулований на 45 градусів робочий стіл додає зручності при шліфуванні під різними кутами. Регулювання швидкості здійснюється за допомогою блоку живлення, що дозволяє змінювати напругу від 12 до 24 вольт, що забезпечує додаткову гнучкість у налаштуванні пристрою під конкретні завдання. Мідний двигун постійного струму потужністю 150 Вт забезпечує високий крутний момент і низький рівень шуму, що робить процес шліфування комфортним і ефективним. У комплекті поставляється 10 шліфувальних стрічок розміром 25 на 330 мм, що дозволяє одразу приступити до роботи і замінювати стрічки за потреби. Окремо варто зазначити наявність кількох отворів для відведення тепла, які запобігають перегріву пристрою і подовжують його термін служби. Ця шліфувальна машина також сумісна з додатковими аксесуарами, такими як шліфувальні круги, свердла і гнучкі вали придбаваються окремо, що розширює її функціональність для різних завдань, включаючи різку і гравірування. В цілому, я повністю задоволений покупкою. Мініатюрна стрічкова шліфувальна машина Grinder поєднує в собі якість, функціональність і зручність використання, що робить її чудовим вибором для любителів зроби сам та професіоналів.